Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Я повернулася, майже місяць перерви в мене був, і сталося дуже багато прикольних і не дуже прикольних подій в моєму житті. Але сьогодні не про це. Зараз я вам розкажу про колаборацію з україномовною, зі спілкою україномовних сімерів та сімерок, прошу вибачення, трішки хвилююся. А ми вирішили запустити таку колабу. Одна з нас створила е, велику ділянку таку собі, і на ній кожна з нас, хто бере участь, вирішила створити свої окремі діляночки з закладами. Ми е, обрали кожна по е, території і вирішила побудувати там щось типу кафе, може ресторан або пекарня, магазин одягу тощо. І таких прикладів було декілька, аж на цілий триповерховий маєток вистачило нам. Це, напевно, щось більше схоже на торговий центр, але, мені здається, не такий крупний, а щось більш-менш частне, я б сказала. <laughs> Приватне, прошу вибачення. І мені випала дуже цікава така тема, мені випав мотель. Я, чесно скажу, я не знаю, як можна вписати мотель у, <laughs> наприклад, той самий торговий центр, або взагалі у заклад, де є там багато магазинів, або якесь плюс-мінус кафе. А мені спочатку хотілося просто на самій ділянці побудувати ось щось типу е- гуртожитку. Якщо ви бачили, там просто можна було поставити, може, шість ліжечок таких двоповерхових і не паритись, і був би такий, а, типу, як е, антикафе, якщо ви чули колись, і там ось був приклад подібного стилю. Або як, типу, знаєте, плацкарт, просто якась територія, де можна переночувати, але потім я подумала, що ну, не схоже буде це на такий класичний мотель, який ми звикли бачити, наприклад, наприклад, у якихось фільмах, де часто в мотелях бувають вбивства, бувають якісь кримінальні події, і насправді це взагалі не весело, але я полізла до Пінтересту, щоб пошукати, як плюс-мінус виглядають мотелі, тому що я не думаю, що я часто їх бачила у своєму житті, і хіба що тільки можу судити про їх вигляд через кінофільми або ігри, коли події відбувалися безпосередньо у мотелі. Тож, я пошукала-пошукала і вирішила створити дві кімнати, тобто, ну, сам, сама територія невеличка, і зрозуміло, що багато я туди ніяк не змогла запхати, але я е, вирішила поставити дві кімнати, одна е, нормальна, тобто щось таке більш дороге, Там я поклеїла нормальні шпалери, додала нормальні меблі. І друга кімната — це щось таке більш дешеве для тих, хто не може зняти ось такий класний номер. Там був, а, були старі обо-, шпалери, на яких там ще плями залишилися, і також там були а, наліпки від, е, е, як сказати, там, коротше, там був магазин риби, <laughs> щоб ви розуміли, наскільки погано там пахне. Там була наліпка риби, тобто, ну, якась вивіска, може якийсь плакат, фарба, і я трішки пізніше ви побачите, я обов'язково її додам, щоб було видно. І тут раніше був такий рибний магазинчик, але ось щось в них не пішло по, по продажах, і вони продали свою, свою долю в цьому закладі, і там вирішили поставити мотель. Більш нормальна територія, де не так же <laughs> смерділо, вона підпала під нормальний номер. А друга частина, де стояли, де стояли холодильники, акваріуми, яка найгірше всього залишилася, і на шпалерах сліди і плями від, може, якихось акваріумних підтіків тощо. Тож, загалом мені сподобався такий досвід <laughs> будівництва. Я також ще хотіла поставити декілька ліжечок і між ними просто поставити такі перегородки, які в нас є у самій грі, але я потім подумала, що ну, це типу прям, прям якось взагалі буде по-бідному, і хіба торговий центр не може собі виділити такий, е, таку територію для того, щоб там можна було знімати хату. У більш дорогому номері я також поставила е, цей е, стол, стілець, щоб можна було там <laughs> працювати за комп'ютером, або щось робити. З-, е, додала полиці, тому що я думаю, що а, якщо людина селиться в мотелі, то має собі мати місце, де розмістити речі. Стосовно туалетів, навіть не питайте, як я не крутила, не думала, в мене не вийшло зробити якось більш-менш нормально. Я навіть хотіла зробити такий прохідний спільний туалет, але мені просто там би не вистачило речей на двері, на то, на те, щоб загалом це поставити більш якось <laughs> адекватно, можна сказати. Тож в них такий продовгуватий туалет з трьома клітинками, всі потреби свої вони там загалом можуть задовільнити, там є туалет і душ. А раковина стоїть на такій е, загальній території, тобто, ну, щоб вхід в мотель не був просто прямо зі сходів, я трішки так розподілила місцями е, територію, щоб, е, ну, там кімната, там е, вхідна зона і там туалети.
А отже, там я поставила ще у вхідній зоні невеличку таку кухню, просто холодильник, дві тумби і раковину. Бо сіми в нас дуже люблять мити руки після туалету. Я боюсь, що якщо там реально а, буде можливість зняти який-небудь <laughs> номер, то сіми просто будуть ходити по всьому торговому центру, щоб знайти десь раковину. Тож ставити її я точно збиралася, але не знала <laughs> куди, бо в мене просто ніяк би не вистачило місця. Або довелося б ліжко урізати. Але традиційно також у мотелях можуть проводити якісь побачення, тож я подумала, що ну, точно варто поставити двоспальне ліжко, і з останніми оновленнями у нас сіми можуть перелазити на другу половину. Я самостійно це один раз бачила, тож я в цьому впевнена. Ось, бачите, я додала якраз цю, <laughs> цю риб, рибу. А, ось. Спочатку відео ще мала з'явитись інфографіка, я сподіваюся, я, <laughs> я не забула. А, також я дуже прошу вас переходити, дивитися, що ж врешті-решт вийшло у нас у всіх, який у нас спільний вигляд буде, як дівчата побудували інші діляночки. Також заходьте, звісно, подивіться, як в них це вийшло. Я закріплю тут плейлист, я, як зазвичай, останнє <laughs> все дороблюю, бо в мене загалом е, завали зараз просто. О, ну, але до, це, до цього ми ще повернемось у якихось наступних відео, які я буду знімати. Повиходили в нас інфанти, і я бачу, що ком'юніті загалом неоднозначно відноситься до того, <laughs> що нам показали в цих допах. Але я в цілому рада, бо я люблю, коли в гру додають хоч щось. Це е, у цьому випадку було виключення, це набір е, «Зіркові війни». Він мені не зайшов взагалі, просто жирний мінус цей, це доповнення, і я, я точно його, напевно, не буду ніколи <laughs> проходити, але я не зарікаюсь. А, тож я спробую пройти, увага, двісті дітей з інфантами. Так, я пройшла вже сотку, але в мене є збереження, тож я точно спробую це зробити, спробую якось... <laughs> Я не знаю, як в ста дітях грати з інфантами, чесно. Мені здається, це буде або геть складно, або просто дуже-дуже-дуже довго. Тому що, уявіть собі, просто коли були там два-три тодлера, ми з вами загиналися, а тут, прикиньте, прикиньте, якщо ще будуть ці інфанти, і за ними треба реально доглядати, але в нас буде загалом допомога, я сподіваюся, там будуть приїжджати які-небудь родичі, щоб за ними <laughs> слідкувати. Тож я поки що не знаю, реально не знаю просто. А зараз вже будівництво підходить до завершення. Тут я зараз розміщу якусь вивіску, щоб <laughs> клієнти могли розуміти, де в нас загалом ця кімната. І переходимо до екскурсії.
Отже, ми заходимо в мотельчик, тут невеличка кухня, у нас тут є вхідна зона, картина якась максимально недоречна, як це буває у <laughs> подібних штуках. А ось я показую, як виглядає воно ззовні, повісила обов'язково знак, і там також правила висять зліва від дверей. А заходимо спочатку у більш дешевий номер, ця риба, <laughs> смердючі шпалери, сподіваюсь, не дуже, якесь таке пошарпане крісельце, ще й картину вліпила з рибками, щоб нагадувало господарям. Котик мені подобається, за котик з сукулентами е, респект. Заходжу у ванну, тут загалом все просто, я вирішила, що і у дорогого, і у дешевого номера буде однаковий стиль, бо закупка, я думаю, була одна. І проходимо у дорогий номер. Тут вже, звісно, картина покраще, вже нові, новенькі шпалери, обожнюю ці люстри. А, і є свій столик, на якому вже лежать ключики, і можна загалом туди поставити комп і працювати, і якось собі там проводити час. І це ванна. Загалом ось така в мене вийшла прикольна <laughs> побудова. Чесно скажу, вперше беру участь у подібному. Прошу вибачення, що я забула підняти <laughs> дах нагору, і тепер мотель виглядає так. Отже, переходьте обов'язково у відео до інших дівчат, бережіть себе, все буде Україна!